Із жовто-блакитними стрічками, що майорять на вітрі, в Івано-Франківську другий рік поспіль провели акцію «Посади дерево в пам'ять воїна». Долучилися до неї і колектив та студенти коледжу електронних приладів. На території закладу з'явилася ціла алея з 12 дерев. Стільки ж випускників віддали своє життя на війні.
Посадили 12 дерев, якраз то виходить пам'ять про кожного героя, який загинув, нашого випускника. Плануємо, що ми надалі встановимо тут пам'ятні знаки для того, щоб студенти, які будуть щоденно тут проходити, вони могли згадувати про це, пам'ятати про це і ніколи не забувати.
Син Галини Силкіної Сергій навчався в цьому коледжі, згодом в університеті нафти і газу. Працював звукорежисером на телебаченні. Воював і загинув під Бахмутом у жовтні 2022 року.
Пам'ять про них, крім мого сина, звичайно. Студентська рада запропонувала висадити алею пам'яті біля коледжу. От, звернулися, закупили дерева. І ми долучилися, так, я з групою висаджували дерева тут. І інші студенти, інші групи також висаджували дерева для того, щоб пам'ятати про те, якою ціною ми живемо в мирі і спокої в нашому регіоні, принаймні. І хотілося б, щоб наші майбутнє покоління, наші студенти про це пам'ятали.
Мешканці громади, ініціативні групи, ОСББ могли безкоштовно отримати від міста дерево і посадити у своєму дворі чи на алеї.
Мені не все одно, чим мої діти дихають. Тому я часто звертаюся впродовж кількох років в департамент з тим, щоб виділяли дерева, і ми насаджуємо. Стараємося в себе на подвір'ю, іноді буває, що нам гинуть дерева, не приймаються. Тому кілька років підряд уже співпрацюємо в тій справі.
Загалом франківці отримали у департаменті благоустрою 175 дерев, які висадили у різних районах міста.
На жаль, вже близько 500 осіб у нас є, які загинули на війні, наших героїв, також пропавші безвісті. І, напевно, немає жодного мікрорайону, навіть великого двору, де немає загиблого героя. Тому пам'ять наших героїв, така акція вже вдруге відбувається, другий рік як поспіль, «Посади дерево пам'яті». І дуже важливо, що мешканці долучилися. Ми мали, правда, обмежену кількість дерев, але посадили в різних дворах міста Івано-Франківська. І дуже важливо, що і місто озеленюється, і ми зберігаємо пам'ять про тих, хто віддав найдорожче своє життя.
Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.